Незалежна, вільна, неподільна. Живий ланцюг вибудували у День Соборності учні початкової ланки ліцею №6. Школярі підтримали 105-річну традицію українського народу.
22 січня 1919 року правобережна частина і лівобережна частина України об'єдналася. Ми сьогодні об'єдналися і всі шануємо це свято.
Маленькі ліцеїсти, їх було більше 200, синьо-жовтою символікою співали українських пісень. У єдності наша сила, особливо сьогодні, говорять школярі.
Коли війна, ми повинні триматися разом, не підводити один одного та й допомагати один одному теж.
Ми повинні триматися разом, тоді ми переможемо і наш ворог впаде.
Патріотичний флешмоб від учнів ліцею №6 – згадка про два дороговкази для всіх поколінь українців. Щоб збудувати власну державність, борімося і поборемо. Взявшись за руки, переможемо.
Скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби.